Усім привіт! Це програма «Смачно в УжНУ» з Медіацентром. І сьогодні у нас в гостях Федір Федорович Шандор. Федір Федорович, добрий день.
Добрий вечір.
Вчора ходив Миколай. Що вам приніс?
Здебільшого я співпрацюю з ним, і ми не просимо ті, хто співпрацює з ним, подаруночки, ми навпаки обслуговуємо, щоб їм принести. Мені завжди приносить стандарт, це мандаринки.
Зрозуміло. Що ми сьогодні будемо готувати?
Оскільки більшість викладачів, так само як і я, часто подорожують, і коли є субота, неділя або якісь інші вихідні дні під час канікулярного періоду, то не хочеться нічого робити, то будемо сьогодні робити те, що виникло в Закарпатті вже дуже давно – яблучні сердечка або сердечні яблучка. Не грає ролі як. Це дуже примітивна кухня, все дуже просто для справжніх холостяків, для лінивих професорів і для класних студентів.
Тоді давайте ми перерахуємо, що в нас на столі зараз є. Ви трішки назвіть це все, тут сердечка бачу, що ще? Ну,
Обов'язково зажарка на яблуках, обов'язково олія, бажано, щоб це не було соняшника, щоб не поправлятися. Далі трошки обов'язково солотвинська сіль, чорний перець, закарпатські вишківські яблука або яблука із сторожниці. Ну і, звичайно, від закарпатських курочок сердечка. Дуже все дешево, дуже все просто.
Давайте ми приступимо до готування і продовжимо тему Миколайчика, так? Ви допомагаєте Миколаєві, так?
Так, ми вже останні 20 років працюємо із Миколаєм і пересилаємо йому необхідні моменти. Листи від Миколая, книжка на Миколая, далі акція «Письменник за прилавком», безпосередньо парад Миколайчиків, який відбувається вже у трьох містах Закарпаття, Перечин, Ужгород, Мукачево. Неймовірна кількість інших спонсорських моментів, про які не хочеться говорити, тому що більшість меценатів напередодні свята Миколая не бажають засвідчувати, це просто дарують подарунки діткам або тим, хто потребує.
Святий Миколай попросив вас зробити парад Миколайчиків в Ужгороді.
А, да.
І от важко було це все зорганізувати вперше, і от це тепер. Зараз багато людей долучаються до цієї акції.
Багато, не всіх можемо задовольнити тими нормативами, які в нас є обов'язковими. Це костюми, це необхідний атрактивний матеріал, ну і не завжди за всім встигаємо. Тому стараємося Переходити від кількості до якості, як було навпаки раніше.
Зараз ви нарізаєте цибулю, давайте я, можливо, вам також чимось допоможу. Що я би міг робити? Напевно, можливо, поставлю сковорідку нагріватися, так?
Да, правильно. Знаєш, да, правило, як сковорідку перевірити?
Ні. А, можна, так?
Все, уже можна. Для цього є погарчик води від медіа-центра.
Зрозуміло.
Зранку допомагає, да, допомагає. Тому безпосередньо розігрівається. Перше правило будь-якої термічного моменту: все, що термічно оброблено, все здорове, ніякої зарази не буде. Має прогрітися спочатку сковорідочка, потім насипаємо тоді вже безпосередньо олійку, і після олійки вже можна робити обов'язкову зажарку на цибульці.
Олію. Так, тоді ви виливати чи не можна ще? Ще вже можна, так?
Зараз перевіримо. Можна.
Вже можна. І отже, Федоре Федоровичу, от в мене таке запитання. У мене тут великий список, я можу це перерахувати. Ви історик, ви соціолог, ви журналіст, ви краєзнавець, туризмознавець, екскурсовод, сомельє, філософ, а тепер професор, науковець, академік вищої школи, ви завідувач кафедри, ви, врешті-решт, почесний член медіа-центру УжНУ. Що вам найближче? Що до вас до серця ближче лежить з цього всього переліку?
Ближче до цього лежить те, що ми з тобою робимо, людські відносини. Це найголовніше.
Зрозуміло. А от ким ви себе бачили в дитинстві?
В дитинстві, як здебільшого, стандартний набір: космонавт, подорожуючий і так далі. Ну, це стандарт.
Можна вас запитати один секрет? Мені теж дуже цікаво, як ви все встигаєте. Який секрет цього? У вас годинники, які зупиняють час? Чи от як це все відбувається? Чому ви все встигаєте і всюди ви є?
Ну, звичайно, є момент бажання. Якщо хочеш, то робиш. Якщо не бажаєш, то сидиш у соціальних мережах і жалієшся, як все дуже погано.
Є ще якусь пораду нашим студентам можете дати, щоб все встигати? Не сидіти в соціальних мережах чи ще щось є?
Ні, бути просто людиною. Більше нічого. Більше нічого.
Так, у нас зараз смажиться цибуля.
Зажарочка, да. Звичайна стандартна зажарочка, йде цибулечка, вона собі жариться. Ми переходимо до яблука.
Ви туди додали, як бачив, перець і сіль.
Перець і сіль. Більше нічого.
Якісь спеції, оцти, ні, нічого не потрібно.
Ні, ні. Це кухня для лінивих і для тих, хто після Миколая встав, подивився на мандаринки. Так не хочеться нічого робити, а мандаринками одними не наїсться. Яблучко нарізається так само, як і цибулька, теж кубиками, стандартна нарізка, класика, нічого не змінюється.
Угу.
Яблука рекомендую різати ті, що вже починають гнити, да, щоб ну, тяжко їх їсти. Тому термічна обробка все знищить.
Скажіть ще таке, от що ви найчастіше готуєте вдома? Ви лінивий повар чи любите потішити чимось своїх рідних?
Коли є натхнення, то, звичайно, роблю, коли є натхнення. Коли немає натхнення і є хороша жінка, ну, а зачем робити, якщо вже є? <laughs> Є.
Ваші діти, от вони з цього року, що запросили, попросили на Миколая? Що ви, який лист написали?
Ну, оскільки четверо дітей, да, то є стандартний набір. Перше, що в нас завжди в будинку з'являється, це ялинка 28 листопада. 8 листопада.
28 листопада.
Ми не міняємо цю традицію 15 років, тому що починається Різдвяний піст, і у нас завжди з'являються ці класичні адвентовські календарі, які продаються у всіх супермаркетах, що відкриваєш, там шоколадка. І свято воно триває не 2-3 дня, а протягом цілого місяця. І це активізує дітей до того, що так, скоро кінець семестра, скоро кінець четверті, треба вже працювати. Робі пахне, все добре? Ну, хорошо. Значить, <laughs> це вже готова цибулянка.
Так, а от якщо порівняти з тим,
Хто дуже лінивий і не хоче далі робити, вже може їсти засмажену цибульку.
як зрозуміти, що вона готова?
Вже золотиста, да, починає, видно, що вона вже м'якша, да, і вже дає ароматизацію.
Змінила колір чи як ви. Угу. Угу. Додаємо туди яблука.
Яблука, вони піджарюються, поки нарізаємо інші. Яблука випустить яблучну кислоту. Це замість оцта.
І тоді вони будуть.
Ви спитаєте, чому так мало інгредієнтів, вони є всі у фруктах і овочах.
Я так розумію, вони виділять кислоту, і ми тоді зрозуміємо, що яблука готові.
Яблука мають розм'якшитися. Ми не будемо нічого брати на смак, не потрібно, то все візуально бачити. Так само і візуально ми можемо подивитися на сердечка, які як субпродукт курятини дуже швидко розм'якнуть. Вся страва максимально буде готуватися від 15 до 20 хвилин. Максимум.
Як ви обирали сердечко? Просто супермаркет?
Приходиш, чим дешевше, і так купуєш.
Ага. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от ми побачили у вас у Вайбері фото, де ви, я так розумію, з вашим батьком і сином, так?
Так.
Ваш син також Федір Федорович?
Да.
В якому поколінні ви Федір?
І батько Федір Федорович.
І в якому поколінні ви Федір Федорович?
Я в шостому, а син в сьомому.
Все. Зрозуміло.
Ну, син зараз воротар хокейної команди, тому, продовжуючи тему про Миколая, то він попросив так звані бетони. Це для хокеїстів, воротарів такі спеціальні, як, ну, не знаю, щоб не було їм боляче.
Угу. Про що мріє ваш син? Ким він хоче стати?
Ну, старший чи молодший?
Старший.
Старший, ну, напевно, вже пора женитися. Це класика закарпатська. Да, і десь отримати побільше чогось класного.
Це і, думаю, зарплата, гроші і так далі.
А молодший мріє?
А молодший мріє стати супер, він мені так і сказав, стати супер хокеїстом і дати мені гроші.
Ага.
Просто я так кажу, в смислі дати мені гроші. Він каже, ну, ти ж хочеш там книжки свої купити, часу тобі не вистачає. Мама каже, зачем купуєш нові книжки, а я тобі буду давати гроші, коли буду грати в канадський НХЛ.
Ви як соціолог, от трішки розкажіть, можливо, спрогнозуйте нам 2017 рік. Що можна очікувати?
В 1916 році люди казали, що, очевидно, в 17-му буде краще. Це такий жарт старий, да? Потім була велика всесвітня революція. Ми не будемо про це сміятися. Все залежить лише від людей. Лише від людей. Я скажу так, є цілі країни, сусіди наші. В одній з країн поруч, зразу, поруч з Ужгородом, на новорічно-різдвяні свята маленькі кошики везуть із супермаркетів, переживають за гроші. В другій країні, де ВВП нижче, корзини великі і оборот іде далі. Люди прячуть гроші. Гроші мають рухатися. Гроші не рухаються, паде економіка. Так сталося і в Україні. Один одному не довіряємо, взагалі не довіряємо. Один одному переживаємо, що хтось ліпший від нас, краще у сусіда хай згорить хата. Тому від цього відбуваються всі негаразди, від недовіри. Є цілі народи, які взагалі не участвують у всесвітній економіці і всяких девальваціях, і все нормально у них. А є люди, які просто переживають, накопичують і вмирають разом з тим. Я рекомендую, щоб я дуже довго не говорив, подивитися фільм «Різдвяна казка», який за мотивами романа Чарльза Діккенса написаний. Там буде все зрозуміло.
Ви так взяли весь світ, Україну, давайте трішечки.
А ми живемо не на острові.
Я розумію, але ми трішечки звузимо і так про УжНУ. Давайте трішки, що можна прогнозувати для УжНУ у 2017 році?
Прогнозувати в тому, що мусимо один одному довіряти. Навіть якщо загальні тенденції є негативними, якщо не буде довіри, не буде роботи один на одного, всі факультети, всі студенти мусять співпрацювати. Волонтерський рух мусить створитися. Якщо не буде цього всього, то потім, щоб не було пинання, що от, а у нас все погано, давайте складемо руки, зробимо суїцид загальний. Тому, якщо не буде довіри, якщо ми не будемо один одному дивитися чесно в очі, дотримуватися правил, да, то, звичайно, все піде вниз. А що буде, це буде якби некоректне прогнозування. Я як соціолог це не можу собі дозволити.
Так, ми заговорилися з вами, продовжуємо готувати. Я так розумію, вже час додавати сердечко.
На сердечках є жирові тканини, тому олії небагато. Жир розтопиться і зробить свою справу.
Топиться. Так, додаємо.
Оп.
І скільки часу ще потрібно це тушкувати?
Ну, це буде максимум 10 хвилин. Максимум.
Ну що ж, воно далі готується, скажіть, ми треба перемішувати час від часу так, щоб не пригоріло.
Да, здебільшого, ну, але ця страва, яка така лінива страва, просто трошечки взмахнули, передивилися, щоб яблучка і цибулька правильно перемішалися, впиталися. Скорочено, страва для журналістів, для студентів, для викладачів. Думати багато не треба. Бо якщо думаєш, це вже зовсім цілий день. Це вже інший момент, інші тенденції.
Ми розпочали новий проект «Смачно в УжНУ» з медіацентром. Смачно буде в УжНУ в наступному році чи ні?
Однозначно. Навіть не обговорюється.
Мусимо готувати.
Я думаю, якщо ви зробите цю передачу, ви мусите йти в тенденціях, тому що зараз світ іде через біологічно-соціальне. Ми мусимо їсти, і через те, що ми їмо, ми спілкуємося. Оце буде і культура, і історія, і безпосередньо доставляти через медіа-центр смачне, що є в УжНУ.
Давайте повернемося до вас і трішки от розкажіть, що б ви хотіли в Ужгороді ще додати. На вашому рахунку вже стільки всього, але ще що потрібно. Що би ще варто було змінити в Ужгороді і якісь, можливо, акції, можливо, якось його оживити, освіжити, що ще потрібно додати?
Ну, акції вже почали про себе давати знати, і ми переходимо вже в бік Закарпаття загалом, в міста, в села, тому що все одно рано чи пізно підпитку треба звідкись брати. Ми не можемо законсервуватися в одному Ужгороді, чи Мукачеві, чи Перечині. Мусимо розширятися далі. Ми сподіваємося, що збільшиться кількість людей, які сприймають дану ситуацію, які адекватно оцінять оточуюче середовище. Ну і безпосередньо із-за цих акцій збільшується кількість людей, які люблять свою землю. Ти коли любиш малесеньке своє містечко, ти даруєш енергію один одному. Це не великі якісь високопарні слова, це реалія, яку ми спостерігаємо. І цей рік наступний ми своїми колегами вирішили присвятити одному явищу. Зберегти то, що було створено і нами, і другими, просто зберегти.
Слідкуємо за вами в соціальних мережах, і ви фудблогер, так? Правильно це так називається?
Так, <laughs> так.
Ви відкриваєте багато закладів і пишете про їжу. З чого це пішло? І
Ми не планували із колегами цим займатися, але все було дуже хаотично. І коли відбуваються якісь конференції, акції, презентації, а ви не чули це? Ні. А як? Ну ми ж це показали. А то все було в суміші. Тепер ми виокремлюємо з багатьох фестивалів, з багатьох презентацій Одну річ показуємо, розписуємо її дуже лаконічно, показуємо не більше 60 якихось знаків, да? І людині це легше сприймається. Це закарпатське, це закарпатське, це закарпатське, це Всім здається, що вже Закарпаття не знає, що... Ні, це було, просто воно було все змішано разом. Так? Тепер ми поокремо, щоб це було логічно. Далі, коли вже це буде зрозуміло, що це в нас все є, потім складемо знову докупи, що ми вже показали спочатку. Но спочатку це не зайшло.
Ваші страви, улюблені страви, що ви обожнюєте?
Ну, класика не міняється, це супи. Супи, тому що Європа на супи страждає, да? А ми на цьому навпаки показуємо, що ми можемо зробити. Це боб-левеш, бограч-левеш, бограч-гуяш, боб-гуяш, голасле, різноманітні ракоці левеш. Це назви угорськомовні, так? Але походження в них не угорське, але ми раді з того, що воно як звучить. Чесникова поливка. Це в більшості це супи, які унікальні і з якими треба намучитися. Наприклад, ми були в Македонії, в столиці Скопії, македонці, які працюють з італійською, грецькою кухнею, з такими високими кухнями, сказали: ні-ні-ні, це занадто тяжко для нас, ви мучитеся над кухнею, ви вимучуєте її. Ми просто чик-чик зробили, викинули. І тому ми працюємо, українці працюють з вимученою кухнею. Наша хозяйка сидить там, працює, каже, а може ще цього додати? Не треба це додати, там кажуть. Наші видають під час кухні всю душу, і тому замість 15 хвилин на кухні,
Ми проводимо так час.
да, ми проводимо не час, да, якщо б часу було добре, а проводимо півдня.
Нам треба буде, напевно, у вас побрати трішки уроків і повчитися, щоб ми також могли описати їжу, яку ми готуємо тут, так? Тобто ви нам якісь секрети розкриєте, як описати.
Звичайно, полегшення. Ми підказуємо не, як робити кухню, ви її добре знаєте, і всі її добре знають. Ми показуємо нюанси. Візьми цибульку і ось так наріж. І так вона буде швидше обжарюватися, швидше видавати свою ароматизацію, свої ферменти.
Скоро Новий рік, всі будемо святкувати. Що на новорічному столі має бути?
За новорічним столом мають сидіти люди, які люблять один одного. Тоді буде все смакувати.
А от у вас, за вашим столом, які страви?
Ну, за нашим столом на деякий стіл ми просто не встигали попадати, бо ми завжди протягом останніх 15 років варили серед сніга, серед дождя, не мінялося, так звані лісові страви. Тобто в казанках, в бограчах варили страви, і за кожен інгредієнт, як водиться, треба було Щоб зайшло. Тому, звичайно, нам було вже весело, коли ми приходили за новорічний стіл.
Так, що там наша страва?
Наша страва вже готова.
Вже готова. Вже можна.
А вона може просто настоюватися, томитися, як ви любите. Сердечка як закуски чи сердечка як страва.
Ну і давайте перейдемо, напевно, до вітань. Новий рік скоро, свята йдуть. Що би побажали ви Україні, світу, університету, нам?
Ну, в мене завжди лише одне бажання.
Тут.
<laughs> В мене лише одне бажання — любити один одного, довіряти один одному і поважати самого себе. Ну, відповідно, від цього буде і повага до оточуючого середовища. Любіть один одного. З наступаючими.
Що ж, наша страва вже готова?
Так, уже готова. Ми вже бачимо.
Можемо накладати.
Можемо, звичайно.
Давайте ми можемо перекладати і будемо готувати Роберта.
Специфічний такий аромат від яблук. Якщо ви відчуєте такий кисловатий, да?
Угу.
От якраз і не треба ні кетчуп, ні гірчицю, вже все готово.
Все вже там є. Ну що ж, це була програма на сайті медіа-центру УжНУ «Смачно в УжНУ». Сьогодні ми побесідували з Федором Федоровичем Шандором. Було справді цікаво і смачно.
УжНУ смачного!
Ну, а тепер там ті прибори треба би накладати Роберту на тарілці.
Звичайно.
Десь там ззаді була вилка, ложка.